10-11 березня місяць перебуватиме на небі у знаку Лева. Це зростаючий місяць, 12 та 13 місячні дні по календарю. Коли місяць входить у знак Лева, наші емоції вони набувають блиску та сяйва. Нам хочеться себе показувати, нам хочеться бути, щоб помітними, сяяти і показати насправді, які ми круті, які ми класні, які ми благородні, які ми щедрі, нам хочеться похвалитися собою. Емоцій дуже багато, але вони більше як сконцентровані на собі. Якщо попередній знак рака, там емоції концентрувались на родині, на внутрішньому світі, то тут на свідомості, на собі, на якомусь своєму егоїзмі. Тобто ми будемо вибирати в першу чергу себе. Чоловіки, вони будуть прагнути поводити себе як лицарі, і такий переважає тут більше чоловічої енергії, принципу Ян. Цей період, він також сприятливий для таких емоційних героїчних обіцянок, але це не факт, що вони будуть виконані. Також місяць в знаку Лева, Лев у нас це оптимізм, це радість, нам захочеться відпочити і нам захочеться кудись піти розвіятися, тому це чудові дні для того, щоб це зробити. І нам захочеться, ну, відчути свою значущість, да, побути королем, да, лев, король звірей, то нам захочеться бути в центрі уваги королем або королевою свого життя. Це гарний період для політичних діячів, для акторів, для художників, для творчих робіт. В цей період вдало будуть проходити мода, реклама. Якщо ви працюєте в Інстаграм, якщо ви працюєте в будь-яких соцмережах, то це вдалий час для того, щоб показувати себе, пропонувати свої продукти, їхні якості, тобто показувати, розказувати, тобто бути на видноті. Це гарний час для проведення різних виставок, ярмарків, гарний час для проведення різних святкувань. Для фотографів, для дитячих психологів гарний час для проведення часу саме зі своїми дітьми, тобто погратися з ними в ігри, десь піти з ними провести час, прогулятися, повести їх на якісь розважальні програми. Тобто тут, знаєте, такий час, коли місяць в Леві, тут більше хочеться відпочивати, радіти, аніж працювати. Тому давайте собі час на відпочинок. Якщо це розглядати кохання, то це гарний час для кохання, тут багато пристрасті, багато любові, багато блиску. І якщо у вас в цей період саме почнуться стосунки, то вони Вони будуть яскраві, але тут треба обережно, тому що ретро Венера, тобто не спішіть. Не спішіть, можуть з'явитися саме колишні в цей час, хто ще не пройшов, да, карму, <laughs> пов'язану з колишніми партнерами, то, знаєте, от я герой, я героїня, і я от в цей час об'явилася. Але це такі, і в коханні тут це отримання радості і задоволення від кохання, тому гарний час для проведення його з коханою людиною. Якщо ми розглядаємо гроші, то в цей період ми схильні більше витрачати, аніж накопичувати. І якщо купуєте, то купуйте саме ті речі, які будуть приносити вам задоволення. Тобто краса, одяг, парфумерія, косметика – це гарний час для купівлі таких речей. Ці речі, вони будуть розкішні, і вони будуть довговічні, і вони будуть підкреслювати ваш статус, вашу значущість. Якщо розглядати здоров'я, то лев у нас керує серцем, керує спина і сонячне сплетіння. Не бажано ніяких операцій і ніяких процедур на цих органах в цей час не робити. Їх не перевантажувати, не оперувати. Це гарний період для лікування очей, для лікування нервової системи, гомілок, сухожилля. На судинах операції краще не робити. Видалення розширених капілярів також краще не робити. Не варто в цей час видаляти родимки, бородавки та різні шкірні висипи, та там шкірні утворення не варто в цей час робити. Можна проводити лікування нервової системи судом, тремтіння можна, ніг, зір можна. І в цей час бажано відмовитись від жирних страв, тому що вони будуть сильно впливати на коливання вашої ваги. Можуть, якщо ви в цей час будете їсти жирні страви, то вони будуть плюсом на вашому тілі. Гарний час для гімнастики, дихальної гімнастики і для фізичних навантажень. Все. Інформацію вам дала, бажаю вам гарних днів. Все, пока.